Склали дуже крутий комплект для молодшої школи, розрахований на зріст метр п'ятнадцять, метр тридцять. Це улюбленець першокласників, модель H сто. Рюкзак має чотирнадцять літрів об'єму, має два відділення, основне та для формату А чотири. Стильний прогумований брелочок. Бічні кишеньки для пляшки для води або термосу, також передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Має нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Також на поясниці є потаємна кишенька. Ущільнена ручка, ручка петля, прогумоване дно з ніжками. Сумка для змінного взуття має світловідбивні елементи. Також на спинці є кишеня. Папка пластикова портфель з тканинними ручками. Підставка для книжок металева. Картон та папір кольоровий. Картон має десять аркушів, десять кольорів. Яскраві. У папці. Папір кольоровий, десять кольорів, двадцять аркушів. Ланчбокс сімсот п'ятдесят мілілітрів. Термос триста п'ятдесят мілілітрів. Пляшка для води п'ятсот мілілітрів з покриттям Soft Touch. Не с-, не ковзає. На кнопочці. Стильний гаманець. Органайзер для канцелярського приладдя. Пенал-книжка. Фломастери на дванадцять кольорів. Фарби акварельні також на дванадцять кольорів. Олівці кольорові на двадцять чотири кольори.
Ножиці дитячі з принтом на лезі, також прогумовані ручки. Креслярський набір на п'ятнадцять сантиметрів. Пластилін на дванадцять кольорів. Має дуже приємний запах. Папка для зошитів на гумці формату бе п'ять. Ціна такого комплекту сім тисяч двісті сорок сім гривень.